Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити на тему завищені вимоги до себе, чому вони виникають і що із цим можна зробити. Надмірні вимоги можуть проявлятися по-різному, потрібно бути більше успішнішим, більше заробляти, більше дисциплінованим, більше приділяти увагу дітям, батькам, більше бути відповідальним, постійно ставити цілі і досягати. Причому людина із цим всім може добре справлятися, проте їй завжди здається, що цього недостатньо. Вони можуть бути як і розмиті, так і конкретні, які стосуються конкретної сфери, дії. І це нормально, коли людина намагається покращувати своє життя, коли вона постійно пред'являє собі завищені вимоги, прагне до ідеалу, ставить собі таку високу планку, до якої складно дотягнутися в постійній гонці, тоді у неї багато напруги, тривоги, і навіть якщо вона дотягує через якийсь проміжок часу, то отримує скороминуче задоволення і надто слабке, тому що тут знову з'являються нові вимоги, потрібно знову кудись бігти, щось досягати. По суті, з однієї сторони, ми стаємо для себе таким суворим начальником, який твердить: ти повинен робити це, ти повинен робити те, ти можеш набагато краще, ти повинен бути найкращим. А з іншої відчуваємо себе пригніченими, винуватими, тому що намагаємося відповідати вимогам, але, як правило, безуспішно, або відповідаємо тільки на короткий термін. Тобто одна частина нас – це суворий начальник, постійно вимагає, завжди краще знає, що і як робити, оцінює, часто знецінює, пред'являє претензії, звинувачує. А інша пригнічена наша внутрішня частина намагається відповідати, знаходиться у постійній гонці, напрузі, тривозі, якби така маленька і не справляється. Завищені вимоги до себе, часто викликані надмірними зобов'язаннями, завжди повинен – це така помилка мислення, когнітивний фільтр, у якому людина формує для себе і оточуючих жорсткі зведення правил поведінки, і порушення цих правил у неї викликає сильний дискомфорт. І здавалося б, що підвищена вимогливість до себе – це така позитивна якість, але як і будь-які надмірні прояви чогось працюють проти нас, і це призводить до конфліктів. Причому такі люди можуть багато чого досягати у житті, виглядати успішними, вони зосереджені на ефективному плануванні свого часу, щоб можна було зробити якомога більше, і це нормально. Проте, як правило, в таких людей є проблеми з відпочинком, вони якби в якійсь мірі забули про себе, про свої радості, задоволення, тобто своє «хочу». Тому що ось це Ти завжди повинен, дуже великі, а от хочу треба заслужити. Це як нагорода за щось. Тобто, ти повинен – це той інструмент, яким потрібно користуватися по життю. Людина може працювати на улюбленій роботі, у неї все добре виходить, їй все влаштовує, проте вона сама собі додасть елемент «ти повинен». Наприклад, якщо людина добре працює, то вона собі говорить «ти повинен швидше працювати, ти повинен бути найкращим працівником». І це викликає внутрішній дискомфорт, на який іде багато нашої енергії, адже все має бути на вищому рівні, і людина прагне до надвисоких стандартів. І хочу сказати, що завищені вимоги, як правило, поширюються на всі сфери життя. Ну, ось, наприклад, мама завжди повинна бути зібраною, адже у неї діти, не може розслабитися, відпочити, тому що на ній велика відповідальність. Так само оточуючим з такою людиною не солодко, адже їхні вчинки вона оцінює через призму власної картини світу і може критикувати, знецінювати все, що не відповідає її правилам і переконанням. Чоловік чи дружина будуть ставити високі вимоги до свого партнера, до дітей. Наприклад, дитина не має задатки вчитися на відмінно. І те, що вона може вчитися посередньо, і це нормально, людина навіть не може допустити в своїх думках, адже це порушує її переконання і викликає тривогу чи інші неприємні переживання. То можна сказати, що людина, щоб не зустрічатися із своїми неприємними переживаннями, каже: ти повинен ось це і те, і інше. Тобто, нам страшно, то потрібно вимагати, щоб не відчувати цей страх. Потрібно вимагати, щоб не було соромно за те, що не ідеальні, щоб мене не відторгнули, не покинули, щоб мене поважали, визнавали. Нам тривожно, потрібно вимагати, щоб не відчувати тривогу. Хоча тривога знижується на короткий термін і пізніше знову піднімається, і до цього ще додається провина чи інші переживання. А чому так? Та тому, що наша внутрішня сувора частина, наш начальник, вимагає чогось неймовірного, наприклад, зробити багато справ за короткий час, а інша перегнічена наша внутрішня частина починає непокоїтися. А як я не встигну? Але ж я повинна встигнути. І рівень тривоги стає ще більшим. Ось ці нескінченні повинності чи зобов'язання призводять до того, що людина не може розслабитися, просто бути собою, живе у постійній напрузі, адже бути ідеальним – це дуже складно. Там бути супермамою, суперначальником, супердругом, супердружиною, суперпрацівником. І головним стає не те, що хочеться, не свої потреби і бажання, а якісь нереальні фантастичні ідеї, правила, матеріальні цінності, вимоги соціуму чи інших людей.
Зараз ми з вами живемо у доволі нарцистичному суспільстві, де нам демонструють ідеальне життя. Цю фішку використовують блогери, маркетологи для того, щоб продати свій товар чи послуги. І неважливо, наскільки якісні ці послуги чи якісний товар. А всі ті люди, у яких всередині сувора фігура, у яких високі і жорсткі вимоги до себе, вони опиняються у глибокому провалі. А чому так? Та тому, що завищуються стандарти, якими вони повинні бути, як повинні робити, а у них і так уже завищені вимоги. І багато людей розумних, талановитих, які дійсно могли щось дати хороше цьому світу, не проявляють себе, тому що переживають, що не зможуть відповідати ідеальному образу. Або будуть проявляти, проте завжди змагатися, порівнювати себе з іншими, як правило, в гіршу сторону і через це переживати. Коли людина довший час ефективна, надмірно відповідальна, їй потрібно все контролювати, щоб було ідеально, вона весь час у великій напрузі, завжди переживає, щоб не зробити помилку, адже у неї великий страх невдачі, то в якийсь момент вона здає, не може взяти себе в руки. І тоді емоційне чи професійне вигорання, незадоволення собою, своїм життям, можуть бути спонтанні реакції, необдумані вчинки, і часто людина починає хворіти. Надмірні вимоги до людей провокують конфлікти, до себе, як ви вже знаєте, викликають внутрішню напругу, заганяють людину у вузькі рамки, які її обмежують і яким вона завжди повинна слідувати. Причому такі люди через критику, знецінення можуть залишатися самі, оскільки нікому не подобається, як його завжди применшувати, давати критичні зауваження чи коментарі. Що з цим робити? Насамперед потрібно ці вимоги помічати, оскільки високі вимоги для кожного різні, і дехто думає, що не такі вони вже й високі. Тому їм важко признатися собі в цьому. Наприклад, вимога «ти повинен працювати важко», а якщо працюєш легко, значить недостатньо добре. Не втомився, значить погано. Вимога може бути встановлена на рахунок однієї задачі, а може бути встановлена на рахунок всього життя. Їх може бути багато, і на перших етапах важливо їх бачити, задавати собі запитання, а як я сам пред'являю собі завищені вимоги? Як, де, в яких ситуаціях я пред'являю завищені вимоги до інших людей? Часто це наші діти, близькі або підлеглі, колеги.
Далі, коли ви почнете бачити ці високі вимоги, і поки вони будуть пом'якшуватися, аналізуєте їх, ви щось робите чи зробили, а у вас виникає думка, ти повинен краще, чи ти повинен більше зробити, так, чи ти повинен бути найкращим. Які доводи за, а які проти того, що саме так повинно бути? Чи можливі інші пояснення? Що б у такій ситуації подумав хтось інший? Чи відповідають мої вимоги моїм можливостям? Чи відповідають мої вимоги можливостям і бажанням інших людей? І ось ці відповіді бажано прописувати і робити це регулярно для того, щоб звільнитися від цих високих вимог. І тут не йде мова, що треба відмовлятися від своєї мети, тут йде мова про те, що потрібно дивитися на ситуацію із різних сторін, і, можливо, на це потрібно більше часу, чи подивитися, як інші це роблять, чи ще чогось повчитися, а можливо, це уже хороший результат. Також говорити собі, я уже достатньо добре роблю, чи я уже достатньо красива, я уже достатньо розумна, моя дитина уже достатньо добре вчиться. Ось такі думки добре допомагають і мають стати мантрою для надмірно вимогливих людей. Наступне. Високі вимоги – це таке суворе ставлення до себе, тому важливо звертати увагу на своє хочу, свої задоволення, проявляти турботу до себе, давати собі час на відпочинок і фокусуватися не на тому, щоб зробити ідеальний результат, а на стані, в якому ви знаходитеся, і вже із більш розслабленого та ресурсного стану виконувати певні завдання. Ну і як ви вже знаєте, що завищені вимоги виникають, щоб ми не відчували неприємні переживання, тобто нам здається, що вони нас захищають від неприємних станів, тому ми несвідомо якби за них тримаємося. Ми боїмося, що нам може бути соромно за те, що ми не ідеальні, якби погані, нас можуть не прийняти, відторгнути, позбавити підтримки чи любові, чогось важливого. Я і сама себе такою не приймаю. І якщо говорити про таку глобальну стратегію завищених вимог до себе, то це, звичайно, прийняття себе з усіма своїми недосконалостями, такого неідеального, якби погано. Хто сказав, що я повинна так і ніяк по-іншому? І якщо я цього не виконую, то я буду поганою. Звичайно, ми розуміємо, що все йде з дитинства, скоріше за все, були вимогливі батьки, або була якась травматична подія в садочку чи в школі, а можливо і не одна. І якщо ви згадаєте таку ситуацію, то потрібно постійно відділятися, говорити собі, це було у минулому, тоді я була дитиною, зараз я доросла і можу подивитися на цю ситуацію з іншої сторони, я більше не така безпорадна, це про минуле, а Теперішнє зовсім інше. І не потрібно боятися того, що якщо ви перестанете пред'являти собі завищені вимоги, слідувати тільки певним суворим правилам і ніяк по-іншому, то ви станете безвідповідальним, поганим працівником чи поганою мамою або дружиною. Це не так. Адже людина вже настільки звикла бути відповідальною, що навіть як знизити ці вимоги чи зобов'язання, то вона все рівно залишиться ефективною, оскільки це вже її частина. Поступово людина перестає слідувати суворим правилам, стає більш гнучкою і починає діяти та виходити із контексту ситуації, стає всередині вільною, більш спокійною, впевненою, свої сили і енергію, які йшли на те, щоб контролювати і слідувати суворим правилам, направляє на себе, на свої задоволення, стосунки, роботу, на те, чого їй хочеться. Діліться своїми роздумами в коментарях по темі, чи спостерігаєте ви в себе завищені вимоги, в яких ситуаціях. Ставте лайк, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступному відео.